У передісторії хочу сказати, що я, як молода ще особа, постійно відчувала себе втомленою. От я могла проснутися і вже бути втомленою. Дівчата, всім привіт! Вітаю на своєму ютуб-каналі. Сьогодні хочу поговорити з вами на таку важливу тему, як харчування. Нещодавно я змінила звички свого харчування. Хочу поділитися з вами фідбеком і розказати, як саме зміна харчування вплинула на моє життя. У передісторії хочу сказати, що я, як молода ще особа, постійно відчувала себе втомленою. От я могла проснутися і вже бути втомленою. І мене це просто виморажувало, чесно скажу. Я постійно себе відчувала втомленою, що б я не робила, що б я там... Я могла відпочивати два дні підряд, просто лежати, там, займатися улюбленими справами. Але я все одно почувала себе втомленою. Я відчувала, що я не відпочиваю взагалі. І мене це дуже турбувало. Це перше, через що я захотіла змінити свою дієту. Друге, я не відчувала апетиту. Тобто, от мені не хотілося їсти протягом дня. Якщо я знаю, що зараз, не знаю, вже одинадцята ранку, а я ще не снідала, і треба щось поснідати, у мене було десь отакі емоції. О, Боже, треба щось ще поїсти, я так взагалі не хочу. От саме такі емоції в мене були, що я взагалі не хочу їсти, щось треба щось закидатися, щоб просто поставити галочку, що ти поїв, але мені не хотілося їсти. І це був такий другий сигнальчик, після якого я зрозуміла, що треба щось робити, треба щось міняти в своєму раціоні. І третє – це зловживання, типу перекусами а-ля шаурма, якісь бутербродики смачненькі, тобто щось неповноцінне, але що більш-менш смачне і швидко забирає відчуття голоду, і ти наче поїв, також галочку поставив, що ти вже поїв і все ок. З чого саме я почала? Я почала з того, що вивчила інформацію на тему середньоземноморської дієти, тому що ця дієта мені найблизькіша по моїм вподобанням. До того ж, ця дієта і зменшує ризик раку, і вона доволі смачна, доволі різноманітна, і одне задоволення на ній харчуватися. Вона не має жорстких обмежень взагалі ні в чому, тобто майже все можна їсти, просто треба е, вистроїти режим харчування, щоб один день ти їв те, інший те, інший те, і тоді у тебе повна гармонія по харчуванню виходить. По-друге, я ще прочитала, чому у людей взагалі буває ось така втома із нічого, коли ти не хворієш, коли там аналізи у тебе в нормі, чому ти її відчуваєш. Виявилось, є декілька факторів. По-перше, це дійсно не жива, так мовлячи, їжа, коли ти їш щось дуже сильно приготовлене. Тобто це не свіжа якась їжа з мінімальною обробкою, а дуже багато готових нажарених страв або таких ось таких от перекусів, ковбас, сосисок. Тобто, ну, ось такого, ось такої їжі ти потребляєш дуже багато, і вона не є живою. Від неї не отримуються ті мікроелементи, які формують Найважливіший вітамін е, у нашому організмі, який відповідає саме за нашу енергію, це к'ю десять. Е, він виробляється в нашому організмі, але щоб його виробити, треба дуже багато різних вітамінчиків, мікроелементів, щоб ось цей коензим створився. Тому я до свого раціону, основного, до свого, до своєї дієти додала ще вітаміни групи Б та коензим, щоб оцю живу їжу ще якісно переводити в енергію, тому що саме коензим, він і розподіляє енергію по нашому тілу, він і дає цей заряд енергії з їжі. Насправді середньоземноморська дієта дуже схожа на те харчування, яким харчуються в Україні, тобто харчувались там раніше. Наприклад, такі страви, як той же борщ, і такий овоч, як бурячок, і там, наприклад, ті самі і вареники, і рибу, яку ми їмо тут місцеву. Тож, в принципі, всі продукти були доступні. Я е, твердо вирішила, що я хочу змін. Е, я пішла в магазин, зробила закуп. Я буду додавати вам тут е, відео, е, фото своїх тарілочок, щоб ви могли надихнутися і, можливо, теж змінити своє харчування, тому що я стала відчувати себе просто небо і земля. Так ось, я сходила в магазин, зробила закуп продуктів по рекомендаціям по середньоземноморській дієті. Це перший набір продуктів, який я закупила. І що в ньому класно? Що в ньому поєднується все, що я купила, воно поєднується між собою. Тобто можна зробити салат, можна додати тунець, можна додати просто яйця. Тобто всі продукти просто рандомно можна складати на тарілку, і все це поєднається в дуже смачну страву. По-друге, що дуже класно, що мені подобається в цій дієті, це вже пішов мій особистий фідбек, це те, що не треба готувати. Ну от реально, це дуже швидко все готується. Ти просто накидав все на тарілку і їш. Ще одне, до речі, що мене наштовхнуло змінити свій раціон, це те, що мені просто надоїло доїдати їжу вчорашню, позавчорашню. У мене чоловік дуже любить таке приготувати, наприклад, якусь, ну, дійсно смачну страву, але він її готує дуже багато і треба їсти її весь тиждень. І весь тиждень ти можеш їсти одну і ту саму страву щодня, і це просто, я, я так не можу. Ну, перші декілька днів норм, а далі мені вже важко особисто. Тому захотілося щось міняти. Особливо, коли зараз приходить весна, і тобі хочеться свіженького салатику, свіженьких овочей, щось таке живе і насичене життям. Давайте я вам покажу, які перші тарілки мені вдалося скласти. Своє харчування я планую по принципу тарілки. Також я проаналізувала багато інформації на цю тему, і це виявилось дуже легко. Мені здавалося, що це там щось дуже таке складне, а виявилося, що тобі треба просто пів тарілки овочей, якийсь білочок і якісь, наприклад, боби, або там можна бурячок, крохмальні овочі. І все. І ти просто по цій схемі комбінуєш свої улюблені продукти, поєднання, додаєш і відчуваєш себе на всі сто. Ось такі тарілочки у мене вийшли по принципу тарілки. Як ви бачите, меню щодня різноманітне. В меню щодня дуже насичено і вітамінами, і білочком. Тобто є все, що потрібно людині для здорового е, життя, і це все смачно. І знаєте що, зараз я йду на кухню, і кожен раз, коли я щось Хочу з'їсти кожен раз, як наступає якийсь момент обіду, сніданку чи вечері, я така іду, думаю, о Боже, ну що ж там ще зараз таке смачненьке буде? Не терпиться, і це як, знаєш, як в ресторані, коли ти приходиш на сніданок у готелі і думаєш, боже, ну що ж там сьогодні подадуть, щось там буде смачненьке. І от ви відчуваєте, яка різниця емоцій з тим, що, о Боже, треба поїсти, а я не хочу нічого. І з цим ентузіазмом, божечки, ну що ж там, скоріш би вже обід, я дуже хочу щось новеньке, смачненьке з'їсти. Весь цей ентузіазм, він через е, властивості нашого мозку. Коли наш мозок е, їсть щось е, таке не дуже, ну це, наприклад, щось їсть не дуже, і це е, продовжується якийсь період часу, то він звикає, що їсти це не приносить задоволення. М-м, і все. І ти от тоді у тебе є втрата апетиту, тоді в тебе не хочеться нічого їсти, хочеться якийсь перекус, тільки щоб щось е, швиденько е, в себе, що, щось швиденько в себе запхати, чесно. А зараз через те, що меню стало таким яскравим, таким свіжим, таким смачним, різні поєднання смаків, тут і солодкий бурячок, і там якась кімчі гостренька капусточка, і різні, різні, різні поєднання, різні смаки м'яса і риби, то мозок, він радіє, виділяється дофамін, і він радіє щоразу щоновому прийому їжі. І це дуже круто. Вже скоро підходить місяць, як я так харчуюся. Після цього харчування я приймаю вітаміни, це, обич... це зазвичай колаген, вітаміни групи Б і також коензим. Обов'язково ці три вітаміни. І, дівчата, я хочу сказати, що навіть перші, після першого прийому їжі, після першої такої тарілочки, я відчула неймовірну енергію. От дійсно я відчула себе живою. У мене було дуже багато сил до самого вечора. І я прям відчула, що я наситилась цією живою їжею, мені дійсно було і смачно, і ситно. Коли пройшов вже перший тиждень, я не пам'ятаю, коли я так останнє себе відчувала класно. Я не пам'ятаю, коли останнє я не, не втомлювалась до десяти до одинадцяти вечора, при тому сидячи з маленькою дитиною ще, що апріорі дає дуже велику втому. Я не пам'ятаю, коли я відчувала себе так класно, що я можу піти просто, не знаю, в клуб якийсь і ще там протанцювати півночі, настільки в мене було багато енергії і настільки зараз мені її багато. Я дійсно стала взагалі менше втомлюватися. Відчуваю себе дійсно живою, відчуваю себе дійсно здоровою, відчуваю апетит, відчуваю себе більш в гармонії зі своїм тілом, зі своїм мозком. Тож дуже раджу вам, якщо ви давно думали змінити своє харчування, підхід до харчування, дієту, то обов'язково спробувати, тому що дійсно різниця просто колосальна. І ви відчуєте позитивні зміни майже одразу. От, тобто майже одразу ви відчуваєте більше енергії і більше сил, і більше настрій щось харчуватися. Зараз ми трошки перемістилися на мою кухню, і от я вам скажу, що для мене класно, що я відкриваю ось так холодильник, А в мене тут по поличкам вже все розставлено, мені залишилось тільки це все поєднати. Тобто тут у мене, наприклад, відділ риби, і я якщо хочу салат, наприклад, з риби або якусь страву з риби, то я йду, беру звідси і все, ну, дуже зручно, дуже організовано. У мене є відділ овочів, які готові, наприклад, готова капуста, е, бурячок готовий варений, і овочі, які там, наприклад, авокадо треба просто порізати. І е, у мене там майже закінчилось е, цільнозерновий хліб та сир. Друзі, якщо вам цікавий такий формат відео про харчування, про якісь здорові звички, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал. Мені дуже важливий ваш фідбек саме на це відео. Будь ласка, залиште ваші питання або просто коментарі підтримки під цим відео, щоб я знала, цікаво, чи, чи цікава вам ця тема, чи може знімати якісь класні рецепти. Бо мене дуже надихнула ця вся тема з харчуванням, здоровими звичками, і дійсно моє життя стало якісніше, стало ще краще, ніж воно було. Як ви бачите, тут у мене є перчик, капусточка, помідорки, шпінат, і також у мене тут є свіжий базилік, авокадо, також ще <laughs> раз вам його покажу. Тобто все поєднано. Хочеш, ти взяв просто шпинат і поєднав його з авокадо. Хочеш, взяв шпинат, поєднав його з помідорами, з перцем. Хочеш, взяв просто помідори, поєднав з перцем. Хочеш, просто перець нарізав. А хочеш, зробив класний італійський салат, поклав туди базилік, помідорки, перчик і вийшло, о, і якийсь ще вершковий сир. Мені дуже подобається, я думаю, що в Україні у нас мега популярний а, цей вершковий сир з Квеза, і він просто супер підходить до всіх салатиків, дуже-дуже смачно. Також в холодильнику завжди є і яйця, і квашена капусточка, і капусточка водорості дуже люблю. Ще купила приготувати ось, наприклад, креветочки. Буде якась дуже смачна паста. А, у мене є ще тут зготований соус маринара, який дуже легко готується, як виявилось. Це італійський соус, який підходить і для овочей, і для пасти, і для піци. Дуже смачний, і обов'язково запишу вам рецепт, якщо це відео залетить, якщо воно буде цікаве. Також з мого, з моїх фаворитів це грецький йогурт, який я поєдную з семенами чіа і бананом. Виходить дуже смачне солодке суфле без цукру. А далі зверху цього суфле я накидаю фрукти. Вони у мене в окремому іншому холодильнику. Тут у мене е, тільки ягоди. Ось такі є. Я накидаю просто фруктів і виходить дуже смачний, просто супер е, десерт. До речі, я знайшла тільки одне людське відео з меню для саме цього, цього виду харчування. Чомусь було би дуже класно, якщо б на Ютубі було більше відео, як саме підбираються ці харчові поєднання. Але якщо це відео дійсно вам сподобалось, дійсно воно залетить, то я обов'язково зніму, як саме я поєдную харчування в цій дієті, як саме я поєдную продукти. Я покажу, який у мене принцип, і розкажу, як я ходжу в магазин, що я беру перш за все. Тож, друзі, сподіваюсь, вас надихнуло це відео трошечки змінити свій раціон, зробити його більш здоровим, більш живим, більш насиченим і, до речі, більш смачним. Не забувайте підписуватися на канал. Всім до зустрічі в новому відео!